Компанія «Автопарк», це нове надходження, це у нас Range Rover е, Sport, е, офіційний сімнадцятого року, трьохлітровий дизельочок на повному приводі на автоматі, в дуже класному збереженому стані автомобіль, невеликий пробіг сто тридцять дві тисячі кілометрів, дуже гарний класний колір, оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума, тонований він по кругу, передні парктроніки, парктроніки задні, камера заднього огляду, достатньо велике багажне відділення. По салончику у нас, е, також без особливих зауважень, світла шкіра в дуже класному доглянутому стані, також у нас світла стеля, підігріви для заднього ряду пасажирів, по-, по-, також у нас склопідіймачі, блокування дверей. По передній частині у нас безключовий доступ, також як і на задній. Е, також всі чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, е, електрорегулювання водійського сидіння. Сидіння водія також абсолютно без ніяких зауважень, дуже класна, комфортна посадка. Шкіряне кермо, підігрів керма, сто тридцять дві тисячі кілометрів пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, двозонний клімат-контроль, е, підігрів зони дзеркал, автоматична коробка передач, пневмоподвіска, е, регулювання трансмісії, світла стеля. Дане авто можна оглянути на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.